Рівненський зоопарк нині знаходиться у підпорядкуванні міської ради. Втім, згідно до законодавства, він, як і інші зоопарки загальнодержавного значення, повинен фінансуватися з державного бюджету. Проте, за словами директора, ні копійки з головної казни держави вони не отримують.
Якщо буде це фінансування з державного бюджету, можливо, тоді буде розглядатись питання стосовно передачі права власності на зоопарки в державу. На сьогоднішній день говорити про передачу без цього фінансування немає сенсу абсолютно. Тобто на місці наших місцевих керівників я би не віддавав ні в якому випадку, але мусить бути і подвійне підпорядкування, пов'язане з тим, що зоопарки – це все-таки заклади природоохоронного типу, і дуже багато є питань, які в місцевих умовах вирішити просто неможливо.
Виділяти гроші зоопарку місто не зобов'язане, проте робить це, аби заклад не відчував фінансового голоду, пояснює голова бюджетної комісії Рівнеради Сергій Паладійчук. Нині є три джерела надходження коштів – спеціальні програми міського та обласного бюджетів, а також власні прибутки звіринця. За 4 роки забезпечення закладу збільшили з 200 тисяч до 700. Саме стільки виділили цього року, незважаючи на кризу. Проте реальні потреби зоопарку у 4 рази більші. Для державного бюджету це копійки, говорить Сергій Паладійчук. Тому, якби змінилося підпорядкування закладу, і місту було б легше, і зоопарку надійніше.
До тих пір, поки ми не будемо переконані, що наш Рівненський зоопарк має достатнє фінансування, ми будемо робити усе, тобто міська влада, депутати, я думаю, і громадяни міста Рівного будуть робити усе, щоб забезпечити тими коштами, що потрібно для зоопарку. Але все-таки, якщо держава повернеться до своїх зобов'язань, якщо вона забезпечить ті видатки, які необхідні, безумовно, що це дасть можливість місту Рівному, можливо, навіть і ті кошти, які ми зараз виділяли, і залишити на потреби зоопарку, але вже спрямувати їх на ті речі, які більш мають відношення до міста.
Керівники рівненського звіринця просто звикли виживати при мінімальному фінансуванні. Сергій Паладійчук впевнений, Мінприроди у разі передачі таки виділятиме потрібні кошти на зоопарки загальнодержавного значення. І це, можливо, дасть змогу не лише зберегти рівненський зоопарк, а й дати йому розвиток. Нині в Україні лише Миколаївський зоопарк відповідає міжнародним нормам. Він єдиний включений у Європейську та Всесвітню асоціацію зоопарків та акваріумів. Для порівняння, у Німеччині цим стандартам відповідає 51 об'єкт. Тетяна Бобрікова, Богдан Кравчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».